Книга Псалмів, 7-й Псалом. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю. Спаси мене від усіх гонителів моїх і врятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев душу мою, щоб не роздер так, щоб нікому було її порятувати. Господи, Боже, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добродіяв, а пообтер противника мого ні за що, то нехай вор гонить мою душу, і нас дожене. нехай життя моє затопче в землю, і славу мою, нехай кине в порох. Встань, Господи, у твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив, і збір народів нехай тебе оточить. І сядь над ними високо. Господь судить народи, суди мене, о Господь, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені, нехай зникне злоба нечестиве, праведника не ж ти підтримай, ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий, щит мій у Бозі, що спасає правих серця, Бог суддя справедливий, Бог щодня погрожує, як не навернетеся, на меча свого, напне свого лука й візьме на приціл, і їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогнем вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. викопав яму, він її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злопа його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього.